Привіт, друзі! Чи замислювались ви колись, чому часто ми почуваємось втомленими і пригніченими не лише після довгого робочого дня, але навіть вже зранку? Чому більшість із нас хронічно не висинається і має проблеми зі сном? Чому більшість із нас перебуває у стані вигоряння і не може із нього вийти? Стрес давно став невід'ємною частиною нашого життя, особливо за останні роки. Але як це довели вчені, існує простий та доступний спосіб ефективно справлятись з ним всього за 5 хвилин на день. Сьогодні ми поговоримо про одне наукове дослідження, яке показало, як навіть такі короткі дихальні практики можуть покращувати ваш настрій, знижувати рівень стресу та пов'язаних з ним станів – тривожності, паніки, депресії, розладів сну та багатьох інших. Учасниками дослідження були звичайні дорослі люди. Дихальні практики використовувались по 5 хвилин протягом 4 тижнів. За результатами дослідження, навіть таке короткочасне застосування дихальних технік призвело до наступних змін у учасників: значне покращення настрою, підвищення рівня спокою та відчуття задоволеності собою та своїм життям, зниження рівня тривожності, стресу та депресії, підвищення рівня відчуття розслабленості та благополуччя, підвищення рівня енергії, покращення когнітивних функцій, концентрації мислення та пам'яті, зменшення симптомів, пов'язаних з емоційним вигорянням та втомою, зниження рівня напруження та покращення якості сну. І що цікаво, дослідження дозволило ранжувати різні дихальні техніки за ступенем ефективності. Ну і важливо, що ці техніки дуже прості і доступні кожному з нас. Посилання на дослідження ми залишимо в описі до цього відео, це дійсно цікаво. Отже, на четвертому місці за ступенем ефективності опинилася техніка усвідомленого дихання. По суті, це техніка mindfulness або медитації з фокусом уваги на диханні. Цей метод дуже популярний у світі, але фактично в умовах застосування звичайною людиною за короткий час його результати виявилися найменшими. Цікаво, що дихальні техніки показали більшу ефективність порівняно з медитацією. На третьому місці за ступенем ефективності опинилася, мабуть, одна з найбільш популярних зараз у світі дихальних технік – техніка циклічної гіпервентиляції. Це те, що лежить в основі методу Віма Хофа. Суть техніки полягає в чергуванні фаз гіпервентиляції, коли фаза активного дихання перемежується з фазами затримок дихання на видосі і на вдосі. Метод дуже популярний, але він знаходиться на третьому місці за ефективністю серед досліджуваних методик. На другому місці теж, скоріш за все, відоме більшості з вас так зване квадратне дихання. Чомусь більшість людей знають про нього як про дихання з ритмом 4 на 4 на 4 на 4. Але насправді головне в цій техніці однакові за тривалістю фази вдиху, видиху та пауз між ними. І чим більшою буде їх тривалість при розслабленому диханні, тим більшим буде ефект. Тема дихальних ритмів насправді дуже цікава і практична, але ми зараз не будемо в неї заглиблюватись. Важливий коментар – це ефективно лише коли ми подовжуємо дихання через розслаблення і ні в якому разі не через зусилля. Ну а тепер найцікавіше.
Найбільш ефективною, згідно з дослідженням, технікою для зниження рівня стресу виявилось, в самому дослідженні її назва звучить як фізіологічне зітхання або фізіологічний вдох російською. Фактично цей спосіб дихання являє собою дихання, в якому фаза видиху суттєво перевищує за тривалістю фазу вдиху. Дуже умовно, ми вдихаємо, наприклад, на 4 рахунки, видихаємо, наприклад, на 8 рахунків і ще на комфортну кількість рахунків робимо паузу після видиху. Самі по собі ці цифри значення не мають. Просто чим більшим буде співвідношення за тривалістю видиху та паузи після нього по відношенню до вдиху, тим глибшим буде розслабляючий ефект. Якщо напруження високе і розслабитися складно, спочатку видихайте через щільно стиснуті губи або з різними варіаціями горлових звуків. Головне, щоб струмінь повітря на видиху зустрічав опір. Спробуйте разом зі мною. Відчуйте, як з кожним видихом ваше напруження покидає ваше тіло. Отже, робіть зі мною. Плавний спокійний вдих через ніс. Можна сидячи, стоячи або лежачи. І тепер ми починаємо видихати, подовжуючи видих. Це тривалий видих. А можна відраховувати про себе тривалість вдиху та видиху, щоб краще розуміти, наскільки ми подовжуємо видих. Так виглядав видих через щільно зжаті губи. Так виглядає видих із певним затисканням горла. Вдих і видих. Або, наприклад, ми можемо гудіти. Вдих і видих. Немає принципового значення, які саме звуки ми використовуємо. Це може бути, наприклад, звук «ж» або «з». Головне, щоб був певний опір для потоку видиху, який ми робимо. Просто знайдіть свій оптимальний варіант. Якщо сильного перенапруження прямо зараз у вас немає, це чудово, і тоді ми можемо просто вдихати через ніс і видихати так само, подовжуючи видих через ніс. Зараз, поки я буду говорити, продовжуйте дихати таким чином. Тут не потрібні спеціальні навички або обладнання. Всього хоча б 5 хвилин на день, і ви гарантовано вже помітите позитивні зміни. А тепер уявіть, що станеться, якщо нічого не робити зі своїм накопиченим напруженням. Наростаючий стрес може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям, від безсоння та хронічної втоми до серцево-судинних захворювань і навіть онкології. Грамотна робота з диханням – це найпростіший спосіб швидко покращити своє фізичне та психологічне здоров'я і благополуччя. При цьому також корисно пам'ятати про те, що жодних негативних ефектів від застосування цих технік в дослідженнях зафіксовано не було. До речі, напишіть в коментарях, як змінився ваш стан після того, як ви так подихали з подовженням видиху. Дуже важливо знати, що насправді існують ще набагато більш ефективні методи роботи, в тому числі і з диханням, які дозволяють швидко покращити і фізичний, і психологічний стан. Тож вибір за вами.
Почати сьогодні і зробити маленький крок до більшого благополуччя або продовжувати виживати. Я вірю, що ви зробите правильний вибір. Тому, якщо вам сподобалося це відео і ви хочете дізнатися ще більш ефективних технік, підписуйтесь на наш Telegram-канал. Там ми регулярно ділимося ексклюзивними та дуже корисними матеріалами. Також ви можете приєднатися до нашої закритої спільноти, нашого закритого ком'юніті. Це створений спеціально для вас простір, присвячений темі цілісного системного наукового підходу до фізичного та психологічного здоров'я. У ньому кожен із вас знайде відповіді на свої запитання і покрокові інструкції, і підтримку. Наприклад, тема дійсно ефективної роботи з диханням вже зараз там розібрана найдетальнішим чином. Усі посилання в описі до цього відео. І там же наш збір на допомогу 204-му батальйону ТРО, хлопці та дівчата з якого захищали нас під Бахмутом, а прямо зараз в районі Часового Яру. Допоможіть їм!